Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Бавовна на військових аеродромах добряче сколихнула росіян. Після цього окупанти почали перекидати свою авіацію на різні аеродроми. Як це вплине на масовані удари по Україні, розповідає Мусієнко. Він зазначив, що ці дві бавовни дійсно серйозно сколихнули Росію. Зокрема, за його словами, у військовому командуванні зараз серйозний переполох. Вони це намагаються приховувати, не говорити публічно, бо не можуть визнати ту ганьбу, що не змогли прикрити стратегічні аеродроми і запобігти ударам, сказав експерт. Цих двох-трьох випадків на аеродромах було достатньо, щоб росіяни частково перебазували стратегічну авіацію в райони Мурманська, тобто за полярне коло, ближче до кордону з Норвегією, де вони вважають, що їх не дістати, розповів Мусієнко. Експерт пояснив, що це означає, що для росіян будуть складнощі у завдаванні ракетних ударів. Адже раніше ракети запускалися над Каспійським морем, бо не всі одразу летіли в Україну. Деякі з них падають у море, тому обрали саме цю територію, додав він. Крім того, Мусієнко зазначив, що над півднем Росії закрито повітряний простір, отже росіянам або потрібно закривати небо далі, або літаки треба транспортувати з виходом на Каспійське море і звідти запускати ракети, пояснив він. На думку експерта, транспортування ракет буде створювати додаткові складнощі та буде відображатися на часі. Можливо, це буде позначатися на часі підготовок до ракетних ударів, адже раніше весь механізм був вибудований і працював навколо авіабази Енгельс. А звідти близько до Каспійського моря, і туди звозилися ракети. Тепер ситуація змінюється, зауважив Мусієнко. Він додав, що ці приклади показують, наскільки таке перебазування тепер буде ускладнювати ситуацію. За його словами, якби трапилося ще кілька таких випадків з вибухами на російських аеродромах, то, можливо, їх стратегічна авіація була б за Уралом чи десь за полярним колом. Нагадаємо, 5 грудня на російський аеродром Енгельс у Саратовській області прилетів якийсь безпілотник і пошкодив два Ту-95. Камери відеоспостереження зафіксували там потужний вибух і, як наслідок, пожежу. Крім того, цього дня неспокійно було і на військовій авіабазі Дягілєво, неподалік Рязані. Екстрені служби Росії повідомили, що там стався вибух на стоянці авіаційної техніки та спалахнув бензовоз. Внаслідок цього загинуло 3 людини, ще 6 постраждали. А наступного ранку, 6 грудня, бавовнятко завітало на військовий аеродром у Курську. Відомо, що там загорівся нафтонакопичувач, полум'я було настільки сильним, що його було видно з усіх кінців міста. Росіяни одразу звинуватили Україну в атаці безпілотниками. Внаслідок атаки вдалося пошкодити два стратегічні бомбардувальники Ту-95 на Енгельс-2, паливозаправник та ще один стратегічний бомбардувальник Ту-22М3 в Дягілєво. Після такої бавовни росіяни почали перекидати літаки з цих аеродромів. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк зазначив, що найближчим часом кількість вибухів у Росії може збільшитися. За його словами, на цьому тлі виявилося, що на російських об'єктах стратегічної авіації немає охорони. До того ж, через санкції Росія не може купити запчастини та відремонтувати пошкоджену техніку. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.